Любі друзі, сьогодні отримала посилочку із сурфініями. Черенки сурфінії укорінені. Зараз будемо дивитися, що там нам прийшло. Так, розмотуємо. Так. Прийшли красиві, зелененькі, дуже красиві сурфінії. Я думаю, що там буде й гарне коріннячко. Да, вже бачу, там коріннячко біліє. Є там. Ну, будемо розмотувати. Угу. Укорінені, з коріннячком, гарненькі, свіженькі, дуже добрі. Трішки підростуть, уже можна і нам їх прочеренкувати. Дуже дякую добрим людям, які це прислали нам. Так, дуже гарні кущики. Ну, так, тепер другий. Тепер у нас другий. Ці теж непогані, дуже гарненькі. Так. Ну, одним словом, я довольна. Не підмерзли, хоч на дворі й морозець. Будем, буду займатися роботою. Пока-пока.